Добрий день, мене звуть Мороз Ганна Анатоліївна, я лікар-кардіолог та лікар-ехо. Кардіолог – це лікар, який займається профілактикою, діагностикою та лікуванням хвороб серця та кровоносних судин. Ехо серця – це один із різновидів ультразвукового дослідження, який дає можливість візуально оцінювати роботу камер серця, роботу клапанів серця, великих судин серця. Коли потрібно звернутися до кардіолога? Коли турбують наступні скарги? Це є біль чи дискомфорт в ділянці серця, неправильне серцебиття, прискорене серцебиття чи, наоборот, дуже рідке серцебиття, задишка при незначному фізичному навантаженні, набряки гомілок, підвищений артеріальний тиск, головний біль, запаморочення. Чому необхідно вчасно звертатись до кардіолога? Для того, щоб профілактувати, попередити та почати лікування прояви артеріальної гіпертензії, стенокардії напруження та серцевої недостатності. Також для профілактики виникнення ускладнень – це інфаркту міокарду та інсульту. Як проходить прийом у лікаря-кардіолога? Лікар збирає скарги, запитує пацієнта, що його турбує, історію його хвороби, також оглядає, прослуховує серце, легені. На прийомі є можливість зробити кардіограму, а також ехо серця. Після обстеження лікар дає рекомендації по профілактиці захворювань, по лікуванню і по подальшій поведінці пацієнту. Звертайтесь вчасно на прийом до кардіолога. Чекаю вас!